Така от душова кабіна, одна із найпопулярніших моделей, 8 мм загартованого скла, класний, якісний, надійний профіль. Ці кабіни ми виготовляємо індивідуально під замовлення. Тобто робимо індивідуальний розмір, індивідуальні якісь характеристики, або навіть стандартний розмір, там 1,20 м на метр або 90 на 1,20 м. Ми за них беремо кошти наперед, тому що ці кабіни, по-перше, дуже важкі в виготовленні, по-друге, це виріб виготовляється індивідуально під вас. Якщо кабіна є в наявності в стандартному розмірі, ми беремо 50 на 50. Якщо виготовляється на замовлення, беремо завжди 100% оплати. Так, абсолютно для всіх наших клієнтів. Якщо ви переживаєте, ви можете зайти в Google, ввести Сантехпростір, у нас там є відгуки. Люди залишають відгуки про те, як ми зробили свою роботу. І от таким от чином ви будете зрозуміти, чи потрібно з нами співпрацювати, чи ні. Ми будемо раді виготовити для вас найкращу кабіну, яка вам підійде в ваш санвузол, якою ви будете користуватись, кайфувати. Якщо ви хочете індивідуальних якихось особливих умов для себе, я дам розпорядження менеджеру Денису, можливо, ми зробимо для вас виключення, там, наприклад, 50 на 50. Але я подивлюся, наскільки індивідуальна ваша кабіна, бо я ще цього не знаю. І тоді скажу, чи можна буде зробити це, чи ні. Гарного дня, чекаємо вас для замовлення.